З маточника і маленька, і вона не така в неї просто душа.
Володимир Орашкевич із села Великі Низгірці Бердичівського району має пасіку у подвір'ї поруч зі своїм будинком.
Вона матка, ну я не знаю, покажу. Племена, де, дивіться, вона трошки занесла.
Чоловік каже, любов до бджолярства у нього з дитинства.
У мене, так як батько пасічник, 16 років, у мене вже була своя пасіка. Я не пам'ятаю, що 12 чи 15 вуликів. Бачите, вони замість меду, вони заносять набагато більше перги.
Зараз пасіка Володимира налічує 50 бджолиних сімей, породу яких він вивів самотужки.
Бо це вся пильця, перга йде за перги. Меду взятку нема, нема медозбору, а оця племена, де, дивіться, вона трошки занесла меду. Йде блистить, от вам реально, це моя домашня, якою я вже 20 років пчолою працюю. Її не поміняю, хоча вже від неї два рази повністю розплод забирав. От якщо вони в мене зараз сезон і всі там, допустимо, яка пасіка, який не приносить меду, я їх просто міняю матки або підсоєдняю до тих, де які хорошо приносять.
Чоловік каже, його бджоли не жалять.
Вони на людину не реагують. Німці вивели і наші, і я 20 років грався своєю, у мене чуть агресія є, що це з породою, щоб вони не, ну, я маю на увазі не це, не агресивні.
За словами Володимира, порода бджіл не впливає на смак меду, але його бджоли безпечні для здоров'я оточуючих.
Добрий мед вони всі несуть, але просто, як вам сказати, обслуговування набагато краще. Якщо ти ходиш в одній шортах і на пасіці із димаром, то приятніше працювати, чим ходиш в костюмах і не знаю, що тебе, як я доходжу до знайомих, приходжу, а він сидить, в нього вся маска обліплена пчолами, все, я тако підходжу за 20 метрів, вони мене кусають, я втікаю, кажу, навіщо таке? Він, ой, вони мед хорошо несуть. Ну, а ці так само спокійно, так само несуть, навіщо тримати злі?
На плодоносність бджіл впливає зміна кліматичних умов. Бджоли краще переносять холод, ніж спеку, каже Володимир.
Якщо 18-24 середня температура, то вони хороші рослини виділяють нектар, і в них хороший принос дуже. Рослини виділяють, і просто вони є в їм робота, вони працюють, вони приносять нектар. Якщо вже вище 24 і 30, вони рослини виділяють, але воно застигає в квіточці, випаровується, і вони приносять, чим більша температура, тим вони менше приносять.
За словами пасічника, через спекотне літо надій на врожай меду цьогоріч мало, але меду для його родини вистачить. Чоловік каже, усіх бджолярів об'єднує спільна мрія.
І не ми не гинули, і щоб пчоли не гинули, бо якщо пчоли згинуть, то людство згине.
Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.